Старі фотографії, коляски, дитячий одяг. До вечора всі речі в цій квартирі опишуть, адже власники житла п'ятнадцять років тут жили без документів.
Жодні правовстановлюючі документи є відсутні зараз. У людей немає жодних документів ні на право користування, ні на право власності, як в цілому на квартиру, так і на, так і на її частку.
Тож Франківський районний суд прийняв ухвалу виселити сім'ю.
На виконанні Франківського Д В С є виконавчий лист шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі дванадцятого року про виселення Горбовську Рому Миколаївну, Жиратюк Наталію Іванівну, а також неповнолітніх Жиратюк Юлію Андріївну та Жиратюк Вікторію Андріївну.
Та мешканці не хочуть з цим миритись. Кажуть, що п'ятнадцять років тому власниця квартири померла і сюди їх вселив начальник ЖЕКу.
Я стояла на черзі, працювала в ЖЕКу двірником.
Ми заселилися сюди, взяли працівника ЖЕКу, і він відкрив тут двері нам, і ми зайшли. Я зробив ремонт санітарний тут, і я з дитиною заселився.
Сім'я була рада такій можливості, бо до того тіснилася в одній кімнаті переселенчої квартири, що в будинку навпроти. А от зараз їм уже немає куди йти. Тим паче місця треба багато, адже в сім'ї троє дітей.
Мені аж погано робиться. Просто нема куди їхати.
Та найбільше страждає малюк, дитя лежить з температурою.
Та ніхто нікого не викидає, прошу пана.
Люди добрі, ви мене викидаєте в опалювальний сезон, мені нема куди йти.
Ніхто нікого не...
Мені нема куди з дитиною йти. Як в опалювальний сезон є закон все-таки України, не можна виселити дитину, тим більше, коли хвора їй два рочки і вона на грудному вигодовуванні.
Вам стало, вам стало.
Та всі намагання хоч якось розчулити виконавців марні, вони вже описують майно. Першим будуть виносити диван.
Куди мене виселяти з дітьми? Куди?
Після п'ятнадцятихвилинної дискусії все ж довелось піднятись. Диван, як і інші меблі, завезуть в ЖЕК. Там упродовж двох місяців їх можна буде забрати.
Майно буде зберігатися на відповідальному зберіганні в Л К П, про що буде підпис відповідальної особи, яка буде нести кримінальну відповідальність за розтрату цього майна.
Сусіди ж вважають, хоч сім'я і вселилася в квартиру самовільно, все, що роблять виконавці – звірство.
Безпреділ. Куди людей на вулицю виселити? Там е, діти, там двоє дітей в них. Як так взяти і виселити на вулицю?
І хоч мешканці вже почали збирати речі, виконавці вирішили все ж піти на поступки. Виселятимуть сім'ю завтра. Квартира ж перейде до комунального майна. Її подальшу долю вирішуватиме Львівська міська рада. Христина Шевченко, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.